Дякую. Я думаю, що поєдинок був доволі таки непоганий. Може, першу половину тайму і матчу віддали трошки супернику, але в кінці вже трошки зібралися, почали, як би сказати, використовувати наші сильні сторони, а їхні слабі. І думаю, непогано провели другий тайм, і команда перемогла. І я радий, що забив гол, поміг команді перемогти. І, як сказати, перемога в дербі, вона якась така більш така енергійніша, ніж проста перемога.
Для тебе, як для гравця атакувального плану, дуже важливі забиті голи. Сьогодні цей забитий гол стався. Наскільки далі легше тобі буде діяти на полі, пам'ятаючи про те, що сьогодні ти забив?
Та я думаю, що буде набагато легше, тому що я от три гри виходив, не міг, не лізло в ворота, не знаю, я не знаю чому, просто не лізло. От мав моменти, в кожному матчі по два моменти я мав 100-процентових, міг реалізовувати і щось не забивав. Тут так сталося, забив, все добре, і якось матч вже склався по-іншому, вже впевненіше себе почував.
Однозначно подякувати за допомогу при створенні голу треба і Худоб'яку, і Гладкому. Яка їхня роль в тому, що ти забив?
Ну, звичайно, це роль, вони велику дуже в цьому голі приклали, і Гладкий, можна сказати, викотив мені в пусті ворота. Ну, йому велика заслуга. Дякую, що просто можна там ногу підставити і все. Та я думаю, команда напрацювала на цей гол.